І так, всім привіт, мої дорогенькі, з вами Тетяна, і це мій канал, на якому я вам розповідаю якісь цікаві факти про Швецію та моє життя тут. І сьогодні буде розважально-експериментальний контент, де я вам розкажу, як я їла смердючу шведську рибу сюрстромінг. А багато моїх друзів скидають мені ці відео і питають, ну що, ти там вже їла цю рибу, фу, яка гидота, ви там таке їсте. І я думаю, багато з вас чули чи бачили ці відео, де люди відкривають ці огидно смердючі банки з цією рибою, їдять її, блюють. Ну, коротше, слава така собі у цієї страви.
You've broken the seal. I don't. I'm not. What the fuck is this and where is it from and how do I never have this again? Should I set out the bucket list? I feel like the smell is so overwhelming that it's informing my taste buds to not like it. Do I have to swallow it? No. No, I don't want to. It's kind of a really clean fish taste in my mouth at this point. But at the very beginning, it was, I don't even know what that taste was. Why is it hairy? There are definitely bones in it. Should I stick this whole thing in my mouth? How could this be more heinous?
Але коли я приїхала до Швеції, я дуже хотіла спробувати, бо мені це було цікаво. Ну, думаю, що воно таке? Ну, якось його ж їдять, якщо його готують, їдять і не блюють, і взагалі що це таке? І так, сюрстромінг – це шведська консерва, ферментований оселедець, який законсервовано в банці, ну, типу як гнила законсервована риба. Це дуже смердюча, був дуже смердючий досвід у мене. І це було огидно. І так, по-перше, цю рибу тут не їдять кожного дня, кожного місяця або ще там колись. Багато шведів навіть ніколи її не коштували. Її вживають в деяких сезонах, наприклад, влітку, на якомусь фесті, на природі. І це більше як дань якимось традиціям. І здебільшого її люблять вживати люди старшого покоління тут. Молодь і люди 30 плюс-мінус років це не їдять. Наскільки я знаю, звісно, можливо, я помиляюся, але те, що я бачу та знаю, кажу. І так, як її треба їсти? Тому що, дивлячись це відео, яке я дивилася ще років 10 тому, я дивлюся, як цю рибу відкривають, вона смердить, там все бризкає, люди тікають. Це дуже смердюче, тому їсти її в приміщенні або десь там в громадських місцях заборонено, тому що це дуже сильний запах.
І так, існують якісь правила, які дозволяють шведам це їсти. І я вам зараз розкажу, як її треба їсти. По-перше, відкривати цю банку. Відкривати цю банку треба в воді. Такий от лайфхак. Тому що, по-перше, коли ви щойно відкриваєте цю консерву, з неї бризкає сок, тому що банка ця під великим тиском. І, звісно, коли це все гидотство смердюче бризкає, це неприємно, це смердить одразу дуже сильно. Тому відкривати її треба під водою. І так, існує певний ритуал. Чистоганом, отак як на цих відосах, її ніхто не їсть, бо це дійсно можна все виплювати. Це огидно і неприємно, і несмачно. І так, банка відчиняється під водою, це все не так смердить. Потім ви можете відкрити її вже і відчути весь цей букет ароматів вже на свіжому повітрі. Їсться ця риба у купі з хлібом, маслом, картоплею, цибулею та, власне, ця риба. І сметаною. Ви маєте взяти хліб. Це має бути м'який хліб або такі шведські, як лаваш-хлібець, лавашохлібець, такий у них є сухий хліб національний, вони часто його їдять. Але я раджу вам використовувати, <laughs> якщо ви, звісно, готові на це піти, використовувати саме м'який хліб, тому що коли ви берете цей хрусткий хліб, це все сипеться, кришиться, і це дуже незручно їсти. Я дуже психувала через то. І так, ви берете хліб біленький, змащуєте його маслом, викладаєте на нього картопельку, потім кладете на неї рибу цю, попередньо порізавши на дрібні шматочки. Ви можете класти і цілий кусок, але краще різати на шматочки, що багато хто робить. Це ріжеться на шматочки, додається цибулька, і зверху сметана, і зверху ще накривається це хлібом. Тож можете уявити, ну, весь цей перелік продуктів досить таки смачний. Тому, замурувавши <laughs> цю смердючу рибу в такий собі бутербродик з картопельки, з маслицем і хлібом, це досить таки смачно. Але, звісно, ви відчуваєте весь цей запах гнилі, тухлятини та дохлятини. Тому я, звісно, з'їла, мені зайшло, <laughs> я була дуже голодна, я, чесно кажучи, боялась щось перед тим їсти, аби це все не пішло назад, <laughs> тому що я переживала. Я була дуже голодна, і тому цей всій хліб з маслом було досить смачно, а риба так пройшла, якби <laughs> за компанію туди все. Але, звісно, ви відчуваєте цей огидний запах та смак, тому я не розумію, чесно, причини їсти цю рибу. Тому що, наприклад, якщо ви їсте Сири з пліснявою, так, вони можуть там неприємно пахнути, але коли ви їх їсте вкупі там з фруктами чи з чимось, там навіть з хлібом, вони розкривають свій аромат, післясмак, і це реально смачно, це делікатес. Але сюрстромінг – це просто тухлятина, смердятина, яку по фану так поїсти з друзями, десь влітку за компанію, зібратися в парку і подивитися, хто як її їсть, або на якомусь фесті, коли літо, люди розважаються, випивають, і все це як данина якомусь такому процесу, це можна з'їсти, спробувати і прожити такий досвід. Але, чесно кажучи, хотіла б я їсти це ще раз, звісно, ні. Звісно, так, якщо влітку це буде десь там з якимись друзями, і буде весело і класно, так, але навіть коли ви то все з'їли, я вибачаюсь, але воно вам відгукується, і цей аромат після смак ви ще відчуваєте декілька годин, і це просто неприємно. Тому ось так. Тому такий висновок. Не треба ото дивитись те відео в інтернеті, де люди отак відкриваються безтолково, і потім думати, що все його їдять, всі, хто тут живе, чи ще щось, будувати якісь висновки. Це не так все, як в відео, які набирають по купу переглядів, і всі в це вірять. Шведи так не їдять. Багато хто тут приколюється і якби з друзями сперечаються на щось. І якщо ти програв суперечку, ти маєш з'їсти цей сюрстромінг. Це таке, так би мовити, наказання таке. Тому так. Тому ось так ось можна з'їсти це, можна вижити, але чи захочете ви це повторити, не знаю. Якщо хтось куштував, пишіть в коментарях, і взагалі, що ви про це думаєте, чи є сенс таке їсти, виготовляти. Так, і, до речі, баночка такого сюрстромінгу вартує 100-120 крон. Це на українські гроші 300-400 гривень. Тому хотіла б ви за це заплатити ще такі гроші? Не знаю. Тому якось так, отакий в мене був досвід, і я вам про нього розказала. <laughs>